Приходить єврей у публічний будинок і запитує у головної: «А у вас є дівчата, які практикують єврейський спосіб заняття коханням?» Збентежена, але не бажаючи упустити клієнта: «Так, є, звичайно, заходьте, влаштовуйтесь, я зараз». І біжить до дівчат, питає: «Дівчата, швидше, хто по-єврейськи це знає?» «Та не знаємо ми». Е, ну гаразд, Магда, ти найдосвідчена, іди ти, придумуй щось, не впускати ж клієнта. Вона веде єврейського татка до себе в кімнату, закриває двері і каже: «Слухайте, татко, як на духу вам кажу, у нас тут ніхто єврейського способа не знає. Давайте ось що, ви мені швиденько поясніть, що це таке, а я вам знижку зроблю двадцять п'ять відсотків. А? Єврей: ну ось, Люба, ви його вже і пізнали. Розмовляють дві блондинки. А сьогодні Івана Купала. О, і як? Йому сподобалось? А що таке конілінгус? Ех, молодь, чому вас тільки в школі навчали? Тангенс, котангенс, синус, косинус, кунілінгус – це ж геометрія. А у Львові питання туриста «Де пузата хата?» привело його під пологове відділення. Чоловік в магазині вибирає жіночі стрінги. Та вони ж нічого не прикривають. Ну хіба тільки он ті, на них он хоч якийсь клаптик тканини є. Продавчиня: чоловіче, це бірка. Доброго дня, я б хотіла придбати Пежо. А модель? Ха-ха, ні, бухгалтер. Але за комплімент дякую. Міняю постільну білизну, син п'ять рочків запитує: «А що ти робиш?» Відповідаю: «Не бачиш, білизну міняю». У дитини з'явилася єхидна посмішка і слідує питання: «Ха-ха, що, упісялася?»